Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Цим відео я відкриваю міні-марафон, який складатиметься з трьох частин, який буде полягати в тому, що я буду викладати відео кожного тижня, а не через тиждень, як я це роблю зазвичай. Справа в тому, що тема, яку я розглядаю у цьому циклі, є доволі ґрунтовною, складною, і навіть в трьох частинах її пояснити було дуже важко. Тим не менш, я вирішила звести все до такого формату, аби інформація, яку я для вас відібрала, змогла засвоїтись краще, і щоб вона була цікавішою, і щоб сама подача була легшою. Тож я розпочинаю свою епопею під назвою «Гендер». Чому ця тема важлива? Я думаю, ви всі помітили, що слово «гендер» проникло у кожну сферу нашого життя, від політики і війни до побутових питань і сім'ї. Але проблема також полягає в тому, що я помічаю те, що наше суспільство просто бере і калькує західні проблеми, натягаючи їх на наш контекст. І це може дуже погано впливати на наше сприйняття наших проблем і також на пошук їхнього вирішення. І таким чином ми просто не можемо критично осмислити ті проблеми, які у нас за звичкою вже називають гендерними. Тож сьогодні я побуду трошки постмодерністом і спробую зруйнувати вже наявну ієрархію сенсів, яка склалась навколо цього терміну. Друзі, я хочу подякувати всім донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються матеріали, які я створюю, і ви хочете долучитися до їхнього просування, приєднуйтесь до команди спонсорів на BuyMeACoffee. Посилання залишу в описі відео. У цьому відео я зосереджусь на важливому сексологічному етапі, без розбору якого буде доволі складно розуміти подальший розвиток цього концепту. У другій частині я розкажу про соціокультурний вимір виникнення і розвитку ідеї гендеру. І вже у третій частині я розкажу про філософське осмислення цієї ідеї і те, як під впливом постмодернізму ми отримали той гендер, який сьогодні панує в нашому сучасному західному контексті. І саме в останній частині я поділюсь своїми особистими роздумами на цю тему. Почну з короткої довідки, що нам сьогодні відомо про гендер. Гендер являє собою так звану соціальну стать, тобто це сукупність характеристик та поведінкових паттернів, за якими визначаються чоловік та жінка, і за якими вони взаємодіють один між одним у суспільстві. В той час, як слово «стать» англійською «секс» означає суто біологічні характеристики тіла, тобто це або наявність жіночих первинних та вторинних статевих ознак, або чоловічих. Такий собі сучасний картезіанський підхід, де лишається тіло, але замість душі ми отримаємо гендер. Також можна сказати, що гендер – це соціальний конструкт, який має біологічний базис, а сам він є надбудовою. Гендерна ідентичність – це те, як людина себе почуває чоловіком або жінкою, або ж, як сьогодні ще ми можемо зустріти, як небінарну особу. Тобто це внутрішня відповідність або невідповідність тілесному статевому прояву.
А гендерна роль – це набір поведінкових патернів і характеристик, які приписують чоловікам та жінкам і що від них очікується у суспільстві. Грубо кажучи, коли ми чуємо такі словосполучення, як чоловік-захисник і жінка-берегиня, то з точки зору гендерної теорії захисник і берегиня – це гендерні ролі. І також сьогодні можна почути те, що гендерна ідентичність може не відповідати біологічній статі. А тепер давайте розбиратися, як же ми докотилися до такого життя. Термін гендер існував доволі давно в англійській мові, але в якості граматичної категорії і зазначав рід. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, що коли ми вчили мову у школі, то ми розбирали, що, наприклад, кіт – це чоловічий рід, кішка – це жіночий рід, а кошеня – середнього роду. Тож саме в такому сенсі використовувався раніше і гендер. Але в 1945 році цей термін вперше був використаний інакше. Це зробив психолог Ісаак Медісон Бентлі у своїй статті «Розсудливість і небезпека в дитинстві», в якій він зазначив гендер як соціальний аверс статі, тобто як соціальне відображення статі, і зазначив, що він уточнюється як чоловічий або жіночий. Він зазначає, що гендерна приналежність напряму впливає на соціалізацію дівчат та хлопчиків у дитинстві і підлітковому віці. Однак широко цей термін почали використовувати вже у 1950-х роках, коли до нього звернувся відомий психолог і сексолог Джон Мані. Він також ввів такі поняття, як гендерна ідентичність, гендерна роль та сексуальна орієнтація. Він стверджував, що гендер є набутим, а не вродженим, і також зазначав те, що при народженні дитина є гендерно нейтральною. Однак його постать овіює великий скандал внаслідок експерименту, який буквально довів двох людей до могили. У 1965 році у сім'ї Реймерів народилися два хлопчики-близнюки. У одного з них, Брюса, був фімоз. Це хвороба, коли крайня плоть на члені дуже вузька і не можна оголити повністю голівку члена. І це може спровокувати дуже багато проблем. У 7 місяців Брюсу провели операцію з обрізання, однак під час цієї процедури йому дуже сильно пошкодили статевий орган, який вже не піддавався відновленню. Батьки Брюса були дуже розгублені, однак саме в цей час вони випадково натрапили на передачу по телебаченню, де виступав Джон Мані на тему транссексуальності. Він розповідав про те, що діти, які пройшли операцію зі зміни статі і виховувалися відповідно до нової гендерної ролі, загалом добре соціалізувалися і позитивно прийняли свою нову роль. Тоді були дуже поширені думки серед науковців, що на дитину в першу чергу впливає виховання, а не її вроджені дані. Чому так вважали, я розкажу у другій частині. Сім'я Реймерів звернулась до Джона Мані, і він порадив їм повністю видалити залишки пеніса у хлопця, дати йому жіноче ім'я і виховувати відносно нової гендерної ролі, тобто як дівчинку. І Брюсу дали ім'я Бренда. Та не дивлячись на всі ці заходи, Бренда не вважала себе хлопчиком і поведінкою та вподобаннями проявляла свою чоловічу сутність. Вона обирала ті іграшки і ті ігри, які були характерні для хлопців, а її зовнішність була доволі маскулінною, через що вона піддавалася дуже часто цькуванням. У підлітковому віці Бренді мали зробити штучну вагіну і цим самим завершити повністю статевий перехід. Але він відмовився від цієї операції, і після цього батько розказав йому усю правду. Після цього Брюс намагався тричі скоїти самогубство, і після останнього він впав у кому. Після того, як він вийшов із коми, він звернувся до лікарів, які провели йому зворотню операцію з повернення чоловічих статевих органів, і також він пройшов зворотню гормональну терапію. Він взяв собі ім'я Девід, одружився і всиновив дітей. Але ця історія має дуже трагічний кінець. Ці експерименти дуже сильно відбилися не лише на самому Девіді, а й на його браті, який помер 36 років від передозування антидепресантами. А у 38 років уже сам Девід закінчив життя самогубством. І справа не лише у зламаній ідентичності Девіда, а й у жахливих експериментах, які проводив Джон Мані над хлопцями. Мані вважав, що основою гендерної ідентичності є репродуктивна поведінка. І цих висновків він дійшов після того, як спостерігав за приматами і помітив між ними сексуальні ігри і між маленькими приматами, які імітували статевий акт. А тому після того, як близнюкам виповнилось 6 років, Мані почав проводити подібні експерименти з ними. Він проводив так звану примусову сексуальну репетицію для закріплення гендерних ролей. Близнюки були змушені імітувати статевий акт у різних позах, в той час як Джон Мані за ними спостерігав. Брюс, відповідно, виконував жіночу роль, а його брат – чоловічу. Близнюки згадують, що Мані був дуже м'яким і привітним з їхніми батьками. Однак наодинці з ними він поводився дуже агресивно, і коли діти відмовлялися грати у ці ігри, Джон Мані дуже сильно злився на них. Обґрунтуванням цих експериментів було переконання Мані, що подібна сексуальна репетиція була необхідна для того, аби закріпити необхідні гендерні ролі. До речі, тема дитячих сексуальних ігор набирає сьогодні популярності серед ультрапрогресивних сексологів та активістів. Детально жахливу історію Девіда Реймера описує канадський журналіст Нью-Йоркера Джон Колапінто у своїй книзі 2000 року «Як його створила природа. Хлопчик, якого виховували як дівчинку». Ще одна важлива постать у цій темі – це Альфред Кінсі, американський біолог, зоолог та ентомолог. Його вважають батьком сексології, який у 1947 році створив інститут з дослідження сексу, статі та репродукції. Він ріс у релігійній сім'ї методистів з доволі суворими звичаями, особливо відносно сексуальної тематики, що було доволі поширеним наприкінці 19 століття. Альфред Кінсі дуже захоплювався біологією та комахами, тому обрав для себе саме цей шлях. Однак його досліди 30-х років над сексуальною поведінкою комах наштовхнули його на дослідження людської сексуальності. Він почав працювати з цією темою і у 1948 році він випустив книгу «Сексуальна поведінка самця людини», а в 1953 році книгу «Сексуальна поведінка самиці людини», які у народі почали називати звітами Кінсі. Основою для цих досліджень була створена Кінсі система опитувань, а також шкала виміру сексуальності, яка відома як шкала Кінсі. Це спроба виміряти людську сексуальність за допомогою шкали від 0 до 6, де 0 – це повна гетеросексуальність, а 6 – повна гомосексуальність. Пізніше також до цієї шкали був доданий пункт X, який є асексуальністю. Підхід Кінсі полягав у тому, аби розмістити людину на цій шкалі відповідно до її досвіду. І одним з висновків цієї шкали є те, що людська сексуальність вона є мінливою, а сексуальна поведінка є доволі різноманітною. Доволі дивний підхід як для біолога, на мою думку, оскільки його опитування не включали біологічних характеристик цих людей. Однак висновки цього опитування і загалом спадок Кінсі подається як всеохопний і такий, який є істинним. Але це не єдиний недолік. Кінсі критикували також за те, що його вибірка складала переважно ув'язнених людей, чий світогляд та сприйняття сексуальності можуть бути доволі специфічними. Також підпадає під сумнів його теза про те, що наявність гомосексуального досвіду свідчить про негетеросексуальну орієнтацію людини. Адже гомосексуальну орієнтацію, тобто потяг до представників своєї статі, визначає те, що людина отримує більшу насолоду і більше збудження при такому контакті. До речі, цю тему наявності гомосексуального досвіду і те, що це не свідчить про орієнтацію, ми розбирали разом з психологом і сексологом Святославою Федорець у минулому відео на тему сексуальної реабілітації військових. Хто ще не дивився це відео, переходьте за посиланням у правому верхньому кутку. Тим не менше, звіти Кінсі стали дуже родючим ґрунтом для сексуальної революції 60-х років, а також для подальшого розвитку гендерної теорії. Також важливими були сексологи Роберт Столлер та Річард Грін, в центрі уваги яких була робота з розладами статевої ідентичності. Вони працювали як самостійно, так і між собою, а також у співпраці з Джоном Мані. І Столлер і Грін стали відомими завдяки своїй позиції, що виховання хлопчика у сім'ї є своєрідною конверсійною терапією при наявності транссексуального розладу. Тобто, що виховання у сім'ї може перенаправити гендерну ідентичність у хлопчика на чоловічу, якщо вона була жіноча. Стверджувалось, що жіночі прояви в поведінці хлопчика, як то манери, жести, вибір одягу, іграшок тощо, є наслідком дуже тісного контакту з матір'ю та її гіперопіки, і що внаслідок цього подавляється хлопчача агресія. Грін і Столлер вважали, що неможливо вже дорослу людину повернути до своєї статі, а тому батьки мають реагувати вже на перші прояви трансгендерності, якщо вони таке помічають. Щоб уникнути розладу статевої ідентичності, Грін і Столлер радили матерям меншу прив'язку до своїх синів, натомість батькам вони радили будувати тісніший емоційний контакт і бути більшим залученим у виховання. Сім'я мала подавляти жіночі прояви у сина, натомість підтримувати чоловічі прояви у поведінці. Важливими були самі стосунки в сім'ї, в яких дитина мала бачити чіткий поділ на жіночу та чоловічу роль. Також можна зазначити цікаву тезу Столлера, яку він проголосив на конгресі психоаналітиків у Стокгольмі в 1963 Році. Він розповідав про гендерне самоусвідомлення і стверджував, що стать можна вивчати на біологічному рівні і на культурному, тобто вивчати секс і гендер. Відповідно, секс має досліджуватись біологами та фізіологами, а гендер має досліджуватись психологами, культурологами та іншими гуманітарними науками. Тобто Роберт Стоулер першим посадив зернятко ідеї, що статевість можна розглядати окремо у біологічному та соціокультурному прояві і досліджувати їх без прив'язки один до одного. Підсумовуючи цю частину, можемо побачити, що слово гендер почали використовувати в сексології відносно того, щоб досліджувати розлади статевої ідентичності, що цікаво саме серед чоловіків. Сексологія того часу, в принципі, була зосереджена на дослідженні патологій, оскільки в тодішньому американському суспільстві було дуже багато проблем, які були пов'язані з сексом. А тому не дивно, що багато сексологів почали звертатися до теми статі і розладу статевої ідентичності. Термін гендер було введено для того, аби чітко окреслити наявну проблему, коли форма не відповідає змісту, тобто коли людина не відчуває себе у тій статі, в якій вона народилась. До речі, що цікаво, ідея дітей-трансгендерів, яку ми сьогодні можемо чути все частіше, не є новою, а є наслідком роботи американських сексологів-першопрохідців. Їхня думка базувалась на тому, що статева приналежність проявляється через зовнішні прояви, а тому інші аспекти були не такими важливими. І в наступній частині ви зрозумієте, на чому будувалася така позиція. Сучасна сексологія вбирає в себе багато нової інформації та відкриттів з різних сфер. І сьогодні стверджується те, що повністю людина є сформованою у 21-26 років. Тобто це вік, коли людина і фізіологічно, і психологічно досягає своєї зрілості. І саме по досягненню цієї зрілості можна говорити про затверджену сексуальну орієнтацію чи трансгендерну ідентичність, тому що поки відбувається дозрівання, то поведінка людини може сильно змінюватись в залежності від різних обставин. А тому говорити, що підліток або навіть дитина є трансгендерною чи гомосексуальною, є неправильним. Адже навіть трансгендерність має визначатися спеціалістами після того, як людина вже досягнула своєї зрілості. Тим не менш, радикальні прогресисти відкидають будь-які адекватні тези відносно людської сексуальності і вважають, що дитина з самого народження може визначати те, ким вона є і до кого її тягне. На цьому я завершую розгляд сексологічного контексту, в якому виник термін гендер. У наступній частині я розкажу про загальний соціокультурний контекст американського суспільства того часу. І ви зрозумієте, чому і сексологія була спрямована на таке ґрунтовне вивчення статі, і чому тема статі взагалі була доволі актуальною у тодішньому контексті. Наступне відео вийде вже через тиждень, а поки не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і робити репост цього відео. Дякую за перегляд, бувайте!